Вітаю на моєму каналі. В даному відео я розповім, що робити, якщо при інсталяції Viber та відкриття програми ви бачите таку помилку. Проте з'єднання з інтернетом стабільне та інші програми працюють без збоїв. Я зіткнувся з цією проблемою, спробував відкрити порти, так як це сказано на офіційному сайті Viber. Також перевірив можливість використання та входу в програму за допомогою інтернету, який надається іншим провайдером, іншим оператором мобільного зв'язку. Відповідно, нічого не спрацювало. І в кожному разі виникала саме така помилка, і програма повідомляла, що відсутнє з'єднання з інтернетом. В результаті я знайшов спосіб, який допоміг виправити цей недолік. Перше, що слід зробити, закрити програму Viber. Потім перейти в панель керування, видалення програм та повністю видалити Viber з вашого пристрою. Після цього слід завантажити інсталятор старішої версії Viber. Я буду використовувати версію 12.7.1.14. Перевірив її на декількох операційних системах Windows 7, Windows 8.1 та Windows 10 32-бітна версія. Посилання буде в описі до даного відео. Запускаю інсталятор програми, натискаю «Встановити». Після інсталяції програми авторизуюся в додатку за допомогою QR-коду. Можна також синхронізувати ваші дані, повідомлення та особисті файли. Після того, як ви це зробили, слід закрити програму Viber в треї, натиснути на неї правою кнопкою миші та натиснути «Вихід». Знову відкрити Viber, запустивши його ярликом. Додаток оновиться до найновішої версії і в подальшому буде працювати без збоїв. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.